Слава нації! Нація – це територія, люди, які живуть на цій території, незалежно від кольору шкіри та віросповідання, і влада, яка захищає інтереси цих людей та захищає їх фізично. Я працюю, щоб якнайшвидше в нашій нації постала така влада. І вона постане. А сьогодні я хотів би поговорити про ситуацію в іноземному легіоні знов. Я прочитав попередню статтю видання Київ Індепендент на цю тему. Ще стаття за сімнадцяте серпня. Так от, що там пишуть? Там, якщо в недавній статті там говорилося про <clears throat> крило легіону, яке підпорядковується сухопутним військам, де там я показував відео з таким собі Богданом чи Богданом, <clears throat> який погрожував іноземному легіонеру, і від керівництва немає ніяких е, результатів, немає результатів розслідування. Керівник сухопутних військ Сирський не хоче відповідати за тих, кого він призначив. Ну, він буде відповідати. То попередня стаття була м, про <clears throat> ситуацію в крилі е, розвідки цього легіону, за яку, за призначення керівництва якого відповідає генерал Буданов. Так от, Буданов призначив керувати <clears throat> розвідувальним крилом Інтернаціонального легіону такого собі майора Тараса Вашука та його дядька, теж Тараса. І також Петра Капусцінського на прізвисько Брода. Так от, хто ж цей персонаж? Цей Петр Kapuscinski – учасник злочинного угруповання, який е, втік від польської влади е, до України в дві тисячі чотирнадцятому році. Там він проходив якимось свідком, потім на нього знайшли нові звинувачення, ну він втік в Україну. <clears throat> І, схоже, дуже добре домовився з нашою бандитською владою, яка його прикриває і по цей день. У дві тисячі сімнадцятому році польська влада попросила екстрадувати його у справі про шахрайство, де йому загрожує вісім років тюрми. Але Україна його не віддала. Тоді він, здається, приблизно в той час він сидів у, в українській тюрмі вже. Він більше року просидів. За грабіжництво. Також його звинувачували в сексуальному насильстві. Але проси-, посадили його тільки за грабіжництво. Так он більше року просидів і вийшов. Польщі його так і не видали. Потім в травні двадцять першого року при обшуку його машини правоохоронці знайшли пістолет і набої. А потім в його домі ще знайшли вибухівку. Йому загрожувало сім років в'язниці, але його зразу випустили під заставу дві з половиною тисячі доларів. Ну, напевно, у нього друзі, знайомі є там, де треба. І дійсно, після початку війни Петр Kapuscinski приєднався до розвідувального крила Інтернаціонального легіону. І ось цю справу, за якою він вийшов під заставу, призупинили, а заставу йому повернули. Так от, ось цей пан Kapuscinski, дивіться. Буданов дав йому погони полковника. Тобто він полковник. Бачите, як ким треба бути, щоб стати полковником в Інтернаціональному легіоні, під керів-, е, який підпорядковується гур генерала Буданова. Треба бути бандитом, судимим за грабіжництво, зберігання зброї, боєприпасів, також недоведене, е, недоведені сексуальні домагання. І ви отримуєте від пана Буданова полковницькі п-, погони. Отак от, бачите? Який у нас хороший пан генерал Буданов. Так от, Ех. Легіонери іноземці цього легіону не хотіли якби розголошувати, що в них відбувається, вони пишуть журналісти. Але, ну, такого терпіти вони не могли. Тому вони зверталися в усі установи. І е, там сімдесят вісім сторінок матеріалів зібрали і надавали в усі установи. І що ж робив цей Петр Kapuscinski? Е, підлеглих своїх змушував багаторазово грабувати магазини на прифронтових територіях. Сексуально домагався до жінок, медиків, інозем, іноземок із легіону, після чого одна з них покинула легіон і покинула Україну. Також неодноразово він наставляв пістолет і погрожував солдатам цього легіону. І був помічений в розкраданні зброї і в продажі зброї на чорному ринку. Е, і вимаганні данини з допомоги, яка надходила солдатам легіону від волонтерів. Також легіонери звинувачують цих двох Тарасів та цього Петра надсилання їх просто на, на смерть, на місії, з яких не повертаються. Почитайте цю статтю, я до, докладу в описі відео переклад Google, через Google перекладач переклад. Почитайте цю статтю. Там все добре написано. Як вони їх посилали, як професіонал, бандит керує розвідниками. Професійними солдатами поставили керувати бандита. Пан Буданов, а під ким ходить пан Буданов? Ну, зрозуміло. Багато легіонерів покинуло легіон через таке керівництво. Але ті, хто лишився, сподіваються на розслідування, покарання винних і зміну керівництва. І, знаєте, я так думаю, для чого це влада зробила так, поставила таких людей, які не професіонали, не знають нічого в військовій справі, посилають людей на смерть, на місії, з яких неможливо повернутися. <clears throat> Для чого вони це зробили? В той час, як Вони знали, що це ін- інтернаціональний легіон, сам зрадник Зе покликав цих людей. Вони знали, що як побачать іноземці як нашу країну, поставили в керівництві бандита, що ця інформація розійдеться по всьому світу, по всіх оцих сім'ях і друзях оцих всіх легіонерів будуть знати, як, як влада нас військова ставить, яке керівництво. І, і як безвідповідально ставиться до життя підлеглих солдат це керівництво. А для чого це вони зробили? Ну, я думаю, щоб всі люди подум... щоб вони рознесли по світу це легіонери, і всі люди в світі е, знали, як вони ж не, не тільки владу ганьблять, вони і нас ганьблять з вами, що ми допустили таку владу. А дехто думає, що ми підтримаємо цю владу. І вони це зробили для того, щоб посварити черговий раз нас з усім світом, з тими людьми, які хочуть допомогти нам, які приїжджають і життя за нас віддають. А вони до них отак ставлення таке, бандита поставили, непрофесіоналів, ними керувати. Так от, вони скаржились в усі інстанції і в адміністрацію президента. Але ж зрадник за зелена гнида, ніякої реакції, тому що він це робить спеціально, по наказу з Лубянки. Щоб зробити нам поганий імідж, щоб зробити нам, е, що от ми так безвідповідально ставимося до людей, які приїжджають нас захищати, які вже пару сотень через це керівництво просто поїхали, покинули. Вони сказали, ми не за це сюди воювати прийшли, щоб грабувати магазини, щоб нас отак просто посилали на смерть. І поїхали. Але також легіонери кажуть, що ці, що якби оце тільки в цьому підрозділі тільки саме керівництво, одних ішов весь негатив, безвідповідальність, грабіжництво, а й всі інші українці, якби з ними в них нормальні були відносини з солдатами. То звідки береться це керівництво згори? Риба гниє з зрадника Зеленського. І це вже всім зрозуміло. Також я в черговий раз наголошую на неприпустимості використання ворожого московицького месенджера Telegram. І пропоную подивитись відео, в якому експерт висловлює свою думку про цей месенджер.
Стосовно безпечного месенджера, я категорично завжди усім раджу Signal. Це такий собі еталон у світі месенджерів. У його протоколом користуються практично усі сучасні месенджери, в тому числі Telegram. Хоча, хоча там начебто свій протокол, але Телеграмом я категорично не рекомендую користуватися з точки зору безпеки через кілька причин, як технічних, так і загальнолюдських. Загальнолюдські полягають у тому, що розробник його Павло Дуров росіянин, він спокійно продав один свій бізнес, спокійно живе в Лондоні, не боїться ніяких новічків. І періодично проходять повідомлення, що він має домовленості з російською владою, а яка може бути домовленість тільки про отримання певної інформації з месенджера. Плюс до того він не дуже, він не шифрує повідомлення у, за замовченням, треба вмикати секретні чати, так звані, але ж стосовно самих секретних чатів, ну, дуже критична інформація стосовно їх безпеки.
Так от, цей експерт пан Костянтин Корсун. Ось він <clears throat> дописує до різних видань і, ну, професійності його в мене сумнівів немає. І от написав він у Фейсбуці на цю тему, що у Телеграма е, російський власник Павло Дуров, російська команда програмістів, які розробляли менеджер в офісах та на території Московії. Не виключено, що під контролем Еф Ес Бе. В березні дві тисячі двадцять першого доларові облігації Telegram на суму один мільярд доларів викупили російські компанії ве те бе Capital, Eton та Alfa Capital. Усі ці компанії тісно пов'язані з московською вищою владою. Таким чином, Дуров зміг погасити борг компанії на суму шістсот вісімдесят чотири мільйони доларів. Давайте або труси, або хрестик, каже пан експерт, бо такого дуалізму я ніяк не можу зрозуміти. Російські товари ми гидуємо купляти, а користуватися їхнім месенджером – це... Я погоджуюся з паном експертом. Як ви можете бути за Україну, за націю і користуватися московським месенджером з дуже високою ймовірністю, який має зв'язки з Еф Ес Бе? Як? Ви боїтесь вийти з Телеграм? Ви боїтесь, що якщо ви вийдете, то <clears throat> ес бе у чи ка ге бе до вас добереться і щось з вами зробить? А знаєте?
Так кажуть люди. Чого ти боїшся, те тобі й буде. Тож не бійтеся і не поширюйте на свою аудиторію цей страх. Покажіть, що ви не боїтесь. По новинам. Т С Н U A пише в Твіттері. Білорусь почала переміщувати військових та техніку вздовж українського кордону, повідомляє Сі Ен Ен. От, <clears throat> а що робить пан Шаптала з цього приводу? Що робить зрадник Залужний, Сирський? Що ви робите? Ну, я не кажу, що вони нападуть. А може і нападуть. А може і не нападуть, можуть із Московії напасти. Так що, Залужний зараз знову вийде, скаже, це інфо ІПСО? Спрямоване, щоб залякати мирних жителів, які там живуть? Чи може ви почнете щось робити? Зводить якісь укріплення, протитанкові рови. Як не знаєте як, зайдіть в минулому відео, я до-, доклав статтю. Там все розказано, як це робиться. Ви бачите, люди, ця влада ніколи не збиралася нас захищати. І військово, і політично. Вона хоче захистити тільки себе. Але це в неї не вийде. Еспресо пише. Туреччина може постачати електрику Україні за допомогою плавучих станцій в Румунії. І ще подібна новина. Коли в Україні припинять вимикати світло? Прогноз від гендиректора Yasno. І що ж цей Сергій Коваленко, гендиректор Yasno, який не знає різницю між напругою і струмом, сказав, що до кінця березня триватимуть відключення світла. Базовий сценарій, який буде для нас гарний, якщо ми проживемо зиму та початок весни в стабілізаційних графіках. І от бачите, люди, дивіться, Туреччина вже там місяць пропонує нам ці кораблі з електроенергією, які один мільйон, кажуть, можуть забезпечити споживачів електроенергії. Туреччина. Румунія, <clears throat> з Румунії була, була пробна, е, мегаватт експортували, Словаччини експортували, спробували. Є. А що вони роблять? Вони не кажуть, що ми будемо залучати Туреччину, їхні кораблі, електростанції з Румунії, Словаччини експортувати. Вони цим не займаються. Чого? Вони хочуть, щоб ми сиділи в темноті, щоб ми сиділи в депресії, щоб ми не думали нічого, крім як напрать води, бо її не стане, як зварить поїсти, бо світла не стане, і газу, в кого нема води. Бачите? Але ця влада робить собі ще тільки гірше і гірше. І наше ставлення до них буде все більш відповідне до того, як вони ставляться до нас. Е, Т С Н U A пише. Е, так, так, чекайте. Ага. В Україні більше немає обмежень щодо відстані ударів по Московії. Анонімний український чиновник. І що ж тут пишуть? Один з радників українського уряду з питань оборони на правах анонімності заявив, що Україна тепер не має обмежень щодо відстані ударів по території Московії. За його словами, незабаром Зе Ес У зможуть дістати навіть до Сибіру. Про це повідомляє Financial Times. <clears throat> Українська правда пише. Один з ударів по аеродромах Р Ф координували українські спецпризначенці, повідомляє New York Times. Повідомляє. New York Times з посиланням на високопоставленого українського чиновника, який говорив на умовах анонімності. Що я хочу сказати цим поважним виданням? Не вірте українській владі. Ви тільки ганьбитеся, вони ніколи не кажуть правду. А ви передруковуєте їхні ще анонімні джерела. Вони так ніколи правду не кажуть. Ви думаєте, вони вам анонімно будуть правду казати? Вам подивіться мої відео, подивіться відео «Зрадник Зе» і «П'ята колона Кремля» і побачите, як наша влада каже правду. Я не знаю, у нас ніхто їм не вірить, а ви їм вірите. Ну, але ж, так. Я вже один твіт писав на тему однієї, одного з цих видань. Закликаю всі світові видання не вірити нашій владі, тим більше на умовах анонімності. Так. Факти ай сі ті ві пишуть. В успішному контрнаступі є заслуга і Бахмуту. Генерал Красильников про плани ворога на Харків та Київ і головну умову перемоги. Цей генерал Красильников тут розказує, відкриваємо статтю. Що ж мене саме зацікавило?
От журналіст чи журналістка питає е, пана генерала. Перед повномасштабним вторгненням ви говорили, що наймовірніше ворог наступатиме з тимчасово окупованих територій, що навряд чи він піде з кількох напрямків, а відбулося так, що він пішов з півночі, з півдня і зі сходу. Наскільки для вас це було неочікуване? На що пан генерал Красильников відповідає: ми розглядаємо завжди, як то кажуть, два варіанти – наймовірніший та найнебезпечніший. Найбільш ймовірним варіантом ми прогнозували дії противника з боку самопроголошених республік. Агресія була б не така відкрита, під виглядом ополчення, під виглядом народної міліції, ЛНР, ДНР вони б намагалися здійснити звільнення Луганської і Донецької областей. Враховуючи, що противник повністю знехтував усіма правилами міжнародного гуманітарного права, всіма правилами війни. Нічого себе, противник знехтував? Пане генерал, а ви не бачили, як вони вісім років воювали на Донбасі? По правилам війни, як неочікувано, так, пан генерал? Вийшло так, як вийшло. Ми цього не передбачали в певному обсязі. Але ми теж розглядали ці питання і зробили певні приготування до такого розвитку подій, як реально сталося. Ми, в принципі, виявилися правими. Тобто, що каже пан генерал Красильников? Що вони не передбачали наступу з півночі і, і з півдня, тільки з, з окупованих територій тимчасово. Але вони наступили. Чекайте секундочку. А, я не дочитав. Ми, в принципі, виявилися правими. Тобто всі напрямки, які противник застосував для вторгнення з боку Московії на територію Луганської області через північний і східний кордон ми перекрили і там завдали противнику суттєвих втрат і, і, і загальмували просування. Ну, не факт. Це, що я прочитав, е, в принципі, нічого не додало. Ну, тобто, пан генерал Красильников каже, що вони передбачали, що тільки з окупованих територій Донецької і Луганської областей піде наступ. Пане генерал, а як же ж чорні труси Данілова? Що він ще в листопаді їх вдягав? Він з вами не поділився такою інформацією? Та невже? Вони все там в таємниці тримали, чесно, пане генерал Красильников? Ви не передбачали?
Добре, розкажете. Deutsche Welle українською пише. Уряд України за час повномасштабної війни виділив один кома тринадцять трильйона гривень на фінансування армії та сектору безпеки, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. З них на закупівлю, ремонт та модернізацію техніки виділили сто сімдесят шість і дві десятих мільярда гривень, що більше ніж за останні десять років, наголосив він. сто сімдесят шість і два на закупівлю виділили за останні дев'ять місяців. Десь приблизно більше, ніж десять відсотків, чим на всю оборону. А що заважало оцій владі ще в дев'ятнадцятому році, коли прийшла ця зелена гнида, яка нас всіх, це не можна сказати, навіть надурила. Бо багато тисяч людей просто втратили все і життя внаслідок цього обману. Що заважало їм потратити сім мільярдів гривень на систему кільчень, на розробку ще тоді? Тому що вони не збирались нас захищати, як бачите. А зараз вони сто сімдесят шість всього на закупівлю техніки і модернізацію виділили. А куди виділились остальні дев'яносто відсотків з цього трильйона? Коли ми маємо в основному тратити на закупівлю техніки, на будівництво, тобто державну закупівлю, тобто в Укроборонпрома, там, на будівництво танків, на будівництво П П О. Куди йдуть ці гроші? Чого не розробляються наші програми, е, там кільчень, танкоплот, чого не, не виробляється нічого? Так боєприпаси ви вже там щось можете зробити сто п'ятдесят два міліметри, показали чотири снаряди, типа вже десь тисячу боєприпасів зробили. Ну ми вам так і повірили. А я вам скажу, щоб наша держава і наша нація стали сильними і незалежними, ми маємо в першу чергу здолати внутрішніх ворогів на нашій землі, а в другу чергу зовнішніх ворогів. Мене звати Олександр Бартило. Слава нації!